Весь світ говорить про direwolves і те, як вчені навчились відроджувати давно вимерлих тварин, тому давайте і ми поговоримо. Тож американська біотехнологічна компанія Colossal, та сама, яка хоче відтворити мамонтів, нещодавно заявили, що вони повернули до життя давно вимерших direwolves, або, як говорить українська Вікіпедія, вовків жахливих. Ну, на мою особисту думку, не такі вони вже й жахливі, але хто я така, щоб сперечатись з Вікіпедією? І так, це саме ті маленькі, пухнасті білі цуценята з «Гри престолів». Якщо коротко, то вони взяли два археологічні зразки з черепа і зубів вовків жахливих, просеквенціонували їхній геном і отримали всю необхідну генетичну інформацію для того, щоб відтворити цих тварин. Подумавши трошки, вони вирішили, що вони схожі найбільше на сірих вовків, що теж не так вже однозначно, бо в одній з Nature публікацій вчені заявили, що їхні лінії еволюційного розвитку відокремились п'ять і сім мільйонів років тому. Та, тож це велике питання, наскільки вони ще схожі. Але окей, вони беруть цих сірих вовків, міняють двадцять генів і говорять, що тепер ми зробили нових модних вовків з «Гри престолів». А тепер про факти. Чи дійсно все так просто і воно так працює? Спойлер, не зовсім. Отже, по-перше, клонування і датування генів за допомогою технології CRISPR-Cas – це давно відомий протокол, за який ще в двадцятому році отримали Нобелівську премію, і він використовується в багатьох лабораторіях по всьому світу щоденно. Єдина різниця в тому, що зазвичай він використовується на мишах. У Colossal просто більше ресурсів, можливостей і часу для того, щоб робити ці експерименти на більших тваринах, такі як собаки або вовки. Отже, чи дійсно ми можемо назвати цих тварин вовками жахливими? Давайте проаналізуємо. Ми маємо два зразки цілої популяції, і зазвичай, якщо ми хочемо зробити щось статистично вагоме, нам потрібна трошки більша вибірка. І чи два зразки дійсно репрезентують цілу популяцію тварин, я сумніваюся. Наступне, про що мало хто говорить, це те, в яких умовах зростають ці вовки. Вони зараз живуть в неволі, де їх годують, де все комфортно і немає додаткового стресу. Відповідно, очевидно, їм не треба адаптуватись до зовнішнього середовища так, як треба було їх пращурам. І це може призвести до того, що еволюційно зміни, які відбуваються в їхньому організмі, будуть відрізнятися від тих змін, які відбувалися у їх предків, що є ще одним аргументом на користь того, що ці тварини дійсно відрізняються. Річ, про яку теж не варто забувати, це те, що коли ми едитуємо геном клітини, ця клітина перебуває в стані стресу, і відповідно там можуть заходити певні неконтрольовані мутації. Ми можемо їх вивчати і досліджувати, але ми не можемо до кінця контролювати, де і як будуть відбуватися ці мутації. Також в Colossal зазначають, що нові вовки жахливі на дев'яносто п'ять і п'ять відсотків схожі на своїх предків. Звучить багато, але давайте згадаємо, що шимпанзе на дев'яносто вісім і вісім відсотків має схожий геном з геномом людини. І я думаю, мало хто буде сперечатися з тим, що в нас все ж таки існують певні відмінності, правда ж? Наступне, про що не говорилось в інтерв'ю з Colossal, це те, як ці тварини будуть відчувати себе на волі. Так як це новий вид, вони можуть потенційно змінити вже існуючу екосистему. Може бути недостатньо здобичі, або умови їхнього існування можуть бути неоптимальними для цих тварин. Ми можемо створювати моделі і намагатись передбачити, як вони будуть приживатись в цій існуючій екосистемі, Але насправді, як це буде відбуватися, покаже тільки час. Тому, на мою суб'єктивну думку, сірі вовки з білою шерстю – це все ще не вовки жахливі, так само, як і волохаті слони – це не мамонти. Але загалом Colossal – це дуже класна лабораторія, у них є багато цікавих проєктів, і треба розуміти, що наука датування генів – це штука не дешева. Тому якщо такі проекти, як вовки жахливі або мамонти, можуть залучити більше інвесторів і допомогти їм розвиватися і робити свої експерименти, то це круто, і я тільки за. Можливо, за пару років вони дійсно знайдуть щось релевантне для лікування генетичних хвороб у людей, і це буде величезним плюсом для нашої медицини. Ну або хоча б відкриють парк юрського періоду. Це були всі новини на сьогодні. Якщо ви хочете дізнатись більше про життя і світ лабораторії не тільки ззовні, а й зсередини, то переходьте на мій канал. Там я ділюсь багато чим цікавим про біоінформатику. І якщо у вас є питання, сміливо задавайте. Ставте лайк, підписуйтесь, вірте в науку і до зустрічі в наступних відео.